Місце: Москва, кімнати 2, висота потолков 2, 9, бюджет 3 млн рублей. Дизайн клуб Ірини Богатикової, Володимир Чернядєв. Коротенько. Початкові параметри квартири були зовсім скромні. Прямокутне приміщення з одним вікном і площею всього 36 квадратних метрів. Але, розробляючи технічне рішення для душової, дизайнер виявила, що у квартири є прихований потенціал. Виявилося, що нижній поверх під квартирою не житловий, а технічний, де заховано вентиляційне обладнання, яке займає лише частину площі. На використання решті вдалося отримати дозвіл, і квартира зросла вдвічі. Подробиця. Ми планували інтер'єр для молодої незаміжньої дівчини, а під час ремонту замовниця встигла вийти заміж. І тепер сім'я чекає поповнення, розповідає дизайнер Ірина Богатікова. Замовниця мріяла про інтер'єр в стилі лофт, максимально відкритий простір, багато світла, відсутність внутрішніх стін. Потрібно було облаштувати на невеликій площі квартири кухню, вітальню і окрему спальню. А ще хотілося мати гардеробну. Завдяки відкриттю нижнього поверху все помістилося. Виявилося, що під цією квартирою є нежитлове приміщення з висотою стель 1,9 метра. Замало, але жити можна. Замовниці вдалося отримати дозвіл на його використання. В результаті кухню перенесли в житлову зону біля вікна і додали ще один санвузол. Під основним, передбаченим за планом планування допущена до експлуатації. Статус квартири, апартаменти, дозволяє це зробити. Для обробки використовували старовинний облицювальну цеглу, його привезли з Санкт-Петербурга зі старого фонду, а також декоративну штукатурку під бетон, шпаклівку плюс фарбу. Ці матеріали ідеально вписуються в концепцію лофт. Верхній санвузол відокремили перегородкою з металу і скла, душову закривають штори зі спеціального текстилю. Нижній санвузол відгородили від загальної зони брутальними склоблоками промислового типу. Для головного приміщення – вітальні, дизайнер вибрала респектабельну меблі, шкіряний диван з вінтажним виробленням шкіри, дизайнерське велюрове крісло благородного темного кольору, журнальні столики з чорного скла і металу, портал каміна виконаний з гіпсу за авторським ескізом, перебільшено великого розміру і дуже красивого елегантного сіро-синього кольору, доповнює інтер'єр вітальні вовняний килим. У передпокої, санвузлі та ванній кімнаті використовували меблі в стилі лофт, її виконали за ескізами дизайнера в столярній майстерні, спальня також еклектична, сучасні меблі в простих лофтових стінах, текстиль, сучасний живопис і аксесуари роблять обстановку затишніше. Частину меблів замовили на фабриках в Україні та Америці, є кілька вінтажних речей. У проєкті багато деталей, незвичайних для рядового інтер'єру, наприклад, немає плінтуса, на що чоловік замовниці відреагував. Як же жити без плінтуса?
Відповідь: лофт іс лофт. Така відповідь прозвучала не раз при реалізації цього інтер'єру, але все було прийнято, і господарі живуть тут із задоволенням, каже Ірина Богатікова. Планування. Бренди представлені в проекті: хол, оздоблення, плитка, цицорес, меблі, тумба для взуття, вішалка, перегородки зі скла і металу зроблені за проектом дизайнера Ірини Богатікової в майстерні Даддіс Піпес, освітлення, Делікт Артеламп Лофт Іт, розетки, вимикачі, Вигопі кухня, оздоблення, цегла, компанія, цегляний дворик, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, плитка, цицобрес, кухня, астра цюціне, техніка, холодильник, медгостинає, підлогове покриття, плитка, цицобрес, меблі, диван Центюрі Фурнітюр, килим, Джероме Ботаніц, декор, рослини, Ах-Ах Фловерс, подушка на кріслі, Енере. Іт картини Костянтина Дмитрієва, галерея Дмитра Барановського, чавунні радіатори, Радімакс, освітлення, Делікт Артеламп Лофт Іт, розетки, вимикачі Віроні, санвузол гостьовий, оздоблення, плитка Марца Цорона, підлогове покриття, плитка, Цицобрес, освітлення, Делікт Артеламп Лофт Іт, меблі, Белфан сантехніка, змішувачі вілеру і боч клюді стіни, перегородки склометал Даддіс Піпес, штори для душу, пошиття, ателю спальня, гардеробне оздоблення, цегла щілинна Воскресенський цегельний завод, підлогове покриття, керамограніт, цераміц, меблі, крісло і настільна лампа, вінтаж, лапартемент, килим Джероме Ботаніц, текстиль, римська штора, ателю, постільна білизна, ембрагоме, декор, живопис Костянтина Дмитрієва, галерея Дмитра Барановського, ваза Пасторе, ванна кімната, оздоблення, склоблоки вітраблок, підлогове покриття, керамограніт, цераміц, меблі, дзеркало, роматті, текстиль, штори для душу з непромокальним підкладом, ателю, санфаєнс ілбадно, вілеруї боч, змішувачі клюді, освітлення, артеламп. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.